Усім привіт! Ви на каналі ALI TARO. Сьогодні дивимось відео, так, розбір на майбутнього чоловіка. Чи буде він, чи не буде, який він буде і до чого приведуть ці нові стосунки. Буде два варіанти. Зараз будете обирати свій. Так, варіант перший і варіант другий. Обирайте свій варіант за відчуттями, який більше притягує. І ставте на паузу, кому мало часу, а ми поїхали. Так. Перший варіант. Привіт-привіт. Ця карта відповість нам, чому ви одна. Наступна карта відповість, коли з'явиться новий чоловік, так, нова персона в вашому житті. Його зовнішність, так, щоб ми могли зрозуміти, <laughs> хто це. Його характер. Так, його характер. Якими будуть стосунки ваші? Якими будуть ваші стосунки? І до чого вони приведуть ці стосунки? Ну, поїхали. Так, чому ви одна, перший варіант? Перегорнута шестірка кубків. Така цікава карта, тому що справді карта така емоційна, квітуча. Бачите, <laughs> скільки тут квітів на карті самій, так, щоб вам видно було. Карта насправді відкрита до стосунків, але вона перегорнута, тобто ви, скоріш за все, якось будете не те, щоб не відкриті до стосунків, а якось не сприймаєте стосунки, не готові. Можливо, ви тільки-тільки розсталися з якимось своїм там партнером, і зараз ви думаєте, як вам прийти до тями, щоб не згадувати, так? Бо шестірка кубків – це про ностальгію, можливо, щоб не згадувати. Ви одна, можливо, тому що дійсно ви нещодавно розійшлися, і ось так сталося. <laughs> І намагаєтесь прийти до себе, до тями. Давайте ще одну докладу, чому ви одна. Перегорнутий паж пентаклів. Угу. Щось сталося, скоріш за все, в стосунках. Чомусь ви перестали спілкуватися, чомусь з кимось ви перестали спілкуватися, проявлятися, обмінюватися енергією, подарунками, можливо, якісь Партнер вам не дарував щось. Це не про матеріальне, це може бути і увага, і просто смс-ка, тобто людина не проявлялася до вас, і ви вирішили все, не хочу. Мало було якогось матеріального енергообміну, але матеріально це і час, і гроші, і ресурс, тобто, можливо, людина навіть не хотіла вам там заплатити за вашу каву. Коли вона запропонувала <laughs> піти на каву, так? Таке могло ж бути, могло. Добре. Тоді зрозуміло, чому ви одна. Коли з'явиться нова персона в вашій житті? Коли з'явиться? Сім пентаклів. Ну, потрібно почекати. Прям потрібно дозріти. Дозріти і почекати. Ну, якщо це в... Так, якщо ми реагуємо на цифри, то це 7, 7 тижнів, 7 днів, 7 місяців, можливо, навіть. Сьомий місяць. Угу. Або 7, 17, 27, наприклад. Таке теж може бути. Але тут така історія, про якщо про енергію кажемо, то це треба дозріти. Можливо, людині потрібно дозріти, можливо, вам потрібно дозріти до якихось нових відносин, щоб ось ці пентаклики по... Можливо, дійсно ви хочете від людини вкладення часу, енергії, матеріального чогось. І та людина, яка вам потрібна, ще не виростила той багаж, який вам потрібен. І тому потрібно почекати. Але якщо про сроки, так, то це орієнтуємось на 7 неділь, але от 7 днів, прям, скоріше за все, ні. Але 7 неділь, 7 місяців, або сьомий місяць, так. Тобто орієнтуємося плюс-мінус так. Добре, його зовнішність. Так, його зовнішність цього чоловіка. Сонце. Якась яскрава дуже зовнішність. Це людина, яка світить усім, проявляється харизматично, можливо, навіть як дитина. Можливо, це навіть якийсь блогер, медійна особистість, людина, яку видно з усіх сторін. Це якась яскрава людина. Або в ваших кругах, або взагалі в великих кругах, так? По сонцю це людина, яка є яскрава. Тобто, до речі, біля цієї людини завжди тепло якось, кайфово, класно, радісно. Тобто це людина, від якої ви отримуєте тепло, радість, як в дитинстві навіть.
З якою просто добре, комфортно. Ну і якщо казати про реалізацію, то це якась людина може бути медійна або займати якісь високі посади, виступати десь, щось таке може бути. Так, його характер. Сила. Ну, класно, дуже класна карта, сила. Він такий, бачите, <laughs> цікавий факт. Лев, а біля нього жінка стоїть. Тобто ось такий яскрава людина, так, яскрава персона, але все одно підкорюється жінці. Тобто людина, яка по характеру може підкоритися своїй коханій, <laughs> скажімо так. Людина, яка за характером досягає усього, чого хоче, може реалізувати себе де завгодно, можливо, бути тренером, можливо, онлайн-тренером, так? Можливо, це людина, ну, по силі, так, це фізична якась сила, можливо, це сила духу, сила, моральна така сила, так? І все ж таки ця людина поважає свою жінку і буде поважати, і буде прислухатися, підкорювати, тобто не буде йти на пролом. І це ніби як гармонійна історія, так? Що якщо буде жінка біля нього, то він буде дослухатися до неї. Такий характер, благородний, я б сказала, характер в чоловіка. Якими будуть стосунки? Верховна жриця. Незрозумілими або дуже глибокими. Зараз ми ще докладемо. Верховна жриця – це насправді карта таємнича, карта незрозумілостей, але вона дуже духовна, дуже глибока. І якщо брати в позитивному ключі, то ця карта може казати про те, що людина може розуміти вас з полуслова, може розуміти вас, вашу внутрянку, а ви її. Тобто це така дуже глибока емоційний зв'язок глибокий. Але ця карта також може казати про коханок, про щось незрозуміле, про якісь таємниці, про якісь недоговори. Давайте ще докладемо, щоб розібратися все ж таки, з якої це сторони, да? Бо тут так все класно йде. Якими будуть стосунки? Справедливість. Ні, все ж таки це про глибокий такий баланс, спокій, мудрість, про розуміння один одного, про справедливе відношення до один одного. Багато, бачите, старших арканів, це дуже класно, це значить, що ця людина не просто так в вашому житті, вона вас чомусь научить, ви чогось його научите. Це класна карта. І, в принципі, стосунки будуть рівними, спокійними, зрозумілими, буде діалог, буде домовленості якісь, буде Буде все рівнесенько, спокійнесенько. І ця карта про спокій, і ця карта про спокій. Добре, і до чого приведуть ці стосунки, цікаво. Ієрофант. Боже, ви знаєте, я подумала про цю карту, коли виклала справедливість, думаю, ну тут ієрофанта не вистачає. І ось він, будь ласка, ну що, <laughs> я вас вітаю. Це до чого приведуть ці стосунки? Вони приводять до браку, до сім'ї, до вінчання, до дійсно чистих, законних відносин. Ця карта теж про законність відносин, і ця карта про законність відносин. Тобто це людина, яка візьме все в свої руки і запропонує вам вийти заміж, наприклад. На дні колоди в нас тут карта суд, це також карта, <laughs> боже, тут просто, ну, мьод, ну просто мьод. Ця карта також каже про те, що це кармічна історія, але в позитивному ключі кармічна, це людина, яка вам потрібна, це ваша людина. Бачите, тут навіть також є ця, боже, як свадьба, чи що тут? Щось таке, ніби як свадьба. Бачите, весілля. Тут чоловік, дружина, музика, люди якось відпочивають, ну як люди, так? <laughs> Скелети, але відпочивають, грають, тут навіть якісь ще парочки є, тобто ми розуміємо, що тут у людей все добре, і це якось прям, ну, свадьба, весілля. Ти що, ну, до чого приведуть ці стосунки? До свадьби, <laughs> до того, що ви будете разом, що ви можете довіряти цій людині, що ви можете розповідати цій людині всі свої таємниці, і ви будете вислухані, так, вас послухають, вас зможуть дати якусь пораду, ви зможете вислухати, дати пораду. Це дуже чисті, класні відносини, от чесно. І це мене ж заряджає, це дуже, дуже такий енергетичний потік великий такої справедливості, чесності, спокійності, щастя, радості. То я вас просто можу привітати. Отакий у вас перший варіант, ваша така історія на майбутнього чоловіка. Дякую вам за увагу. Пишіть, як відігрується, що думаєте. Можливо, у вас є вже хтось на приметі, можливо, ви вже когось зустріли. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, це дуже позитивно, це заряджає і вас, і мене на якісь нові звершення, просто емоційно заряджає. Ну і, в принципі, буду просто рада бачити вас на своїх інших соціальних сторінках. Так, дякую вам. Переходимо до другого варіанту.
Другий варіант. Привіт-привіт. Перший варіант переїде в нас сюди. Другий варіант. Привіт-привіт. Ця карта нас відповість, чому ви одна. Так. Ця карта відповість, коли з'явиться новий чоловік, нова персона в вашому житті. Його зовнішність, його характер, щоб ми могли зрозуміти, хто це. І якими будуть стосунки, і до чого приведуть ці стосунки. Так, ну давайте подивимось. І так, другий варіант. Щось я вас сьогодні путаю. <laughs> Перший називаю другим, а другий першим. Чому ви одна? Другий варіант. Рицар жезлів. Можливо, тому що або це ваша енергія така активна, що чоловіки просто не можуть затриматись так <laughs> у вас, бо ви то тут, то там, то поїхали, то у вас якісь справи, то ви зайнята, то ще щось, коротше, не до чоловіків. Або біля вас постійно якісь рицарі жезлів, які не дають стабільності, серйозності, які хочуть тільки якоїсь сексуальної близості, якоїсь просто отримати своє, отримати енергію, так зарядитися від вас і піти. Таке теж може бути. Чому ви одна? Давайте ще докладу, чому ви одна. Перегорнутий рицар пентаклів. От ніхто з чоловіків, скоріш за все, або не з чоловіків, або ви самі не даєте стабільності. Ну, мені здається, що більш чоловіки не дають стабільності, не дають того, чого вам потрібно, не дають вам... Ну, дійсно, приходять тільки там за сексом, за чомусь таким швидким, скажімо, отримати швидкий результат. І від того, можливо, ви не можете понадіятися на чоловіків, тому що ви не розумієте, що ви отримаєте далі. Так, сьогодні секс, а завтра що? Нічого, ти підеш там, будеш десь ще шукати секс, а мені що? Що я можу отримати від цього? Ну і тому ви одна. Добре, коли з'явиться нова людина в вашому житті? П'ятірка кубків. В той час, коли ви будете повністю в розпачі, можливо, дійсно, якась людина вас розчарує, <clears throat> можливо, хтось вас Обідить, ображить, боже, <laughs> не можу, як це сформулювати? Хтось ображає, і ви від цього будете перейматися, страждати, і в цей час, я так розумію, може прийти людина. Давайте ще докладу, коли з'явиться нові. Так, можливо, хтось захоче вас як захистити. Знову п'ятірка, п'ятірка, криза. В період кризи. Можливо, у вас зараз є криза, кризовий стан, або буде. Можливо, ви будете... Ні, коли ви будете в кризовому такому стані, у вас ніби буде багато людей, які готові будуть вас як захистити, за вас поборотися. І от в цей час може з'явитися якась людина. Якщо казати про сроки, так, п'ятий місяць, 5 місяців, 5 тижнів, 5 днів, так, тут ми не орієнтуємося на п'ятірку, так? Від побаченого цього відео орієнтуємося на п'ятірку. 5 днів, п'ятий тиждень, 5 місяців, п'ятий місяць. Або ще може бути 5, 25, 15 число, так? Може бути 5.05. До речі, дві п'ятірки, може бути таке. Ну, або це просто, якщо не про дати, про кризу. Можливо, 25-й рік, але мені здається, то якось довгенько ближче буде. Добре. Що за людина? Його зовнішність. Давайте подивимось. Його зовнішність. Перегорнута двійка пентаклів. Так, я хочу докласти. Мені не зрозуміло. Його зовнішність. Перегорнута 8 пентаклів. Ну, давайте так. По зовнішності одразу це не та людина, яка може вам дати якусь стабільність. От ви на нього подивитесь і подумаєте, ну що ти можеш мені дати? Ну ти не той. Ти взагалі не той, хто може мені щось дати. Але оце саме той. <laughs> Розумієте, в чому прикол? Тобто ця людина не буде викликати емоцію якогось стабільного партнера, як людини, яка може щось вам дати, людини, яка може працювати. Тобто ви так подумаєте, ну що це за штребан якийсь? А ні, він може, він може. Давайте докладу ще може. Трійка пентаклів, він може. Просто він це робить неочевидно, він це робить головою, так, не діями, наприклад, якимись там, сидить, він може, пентаклі вийшли. Просто вам буде здаватися, що ця людина вам нічого не дасть, типу, що він якийсь там непрацьовитий, не, можливо, не щедрий, а він такий просто більш спокійний, закритий. Але ми зараз більш вже про характер. Ну, якщо ми кажемо так, про як він виглядає, <laughs> можливо, Карі, боже, коричневе волосся, можливо, дійсно якийсь, знаєте, ще, можливо, не роботяга, тобто не в робочій якоїсь формі, так, а в формі там піджак, наприклад, тут дійсно може бути таке, можливо, і шляпа якась може бути. Така більше інтелігенція, скажімо, більше туди. Хоча він дуже працьовитий, просто він не руками працює, а головою. Ну, можливо, і руками, але саме від голови йде, так, все. Бо можна просто робити щось руками на автоматі, а от його праця залежить від його мислення, від його голови. Тому так, добре. А який в нього характер? Характер цієї людини. Тут у нас вийшов перегорнутий король кубків. Знаєте, це непогано. Людина... Король кубків, насправді, якщо ми на відносини кажемо, він такий дуже людина, яка чекає, от він сів собі в трон і чекає, коли там королева кубків до нього все принесе. Вона принесе йому любов, вона принесе йому радість, вона принесе йому там щастя якесь. А він сидить і чекає. От тут такого не буде. Тобто ви не будете обслугою для нього, <laughs> скажімо так, по характеру. Тобто він розуміє, що для нормальних відносин потрібно вдвох вкладатися. Можливо, він не дуже емоційний, можливо, він сам по собі мало буде віддавати любові, але він і не буде потребувати, щоб ви його там кружляли. Пригорнутий повішений, так, не буду заганяти вас по характеру, він такий, що не жертва, і вас не буде в жертву заганяти, себе не буде в жертву заганяти. Потрібно щось зробити? Зробили. Потрібно десь щось там, ну, якусь справу вирішити? Вирішили. Тобто він не буде затягувати спеціально, то, знаєте, королі кубків, вони, як, <laughs> знаєте, як ті скорпіони, можуть спеціально затягувати ситуацію, якось до маніпуляцій якихось доходити. Ну, тут такого нема. Людина якось чиста по відношенню до вас буде. Він не буде спеціально якось створювати якісь гойдалки, щоб ви там не знали, де вам себе діти. Ні, він, ну, такий, він простий ніби, знаєте, простий. Все, що в нього в голові, про те він і каже отут і зараз. Він не буде там придумувати <laughs> щось якось. Коротше, це про адекватність, скажімо так. Якими будуть ваші відносини? Стосунки, відносини. Десятка жезлів.
Двояко, двояко, тому що з одної сторони це трішки тяжка ноша і для вас, і для нього. З іншої сторони, ніби ви якби разом, як разом, то дійдете до всього, чого вам хочеться. Разом донесете ці жезли, так? 10 жезлів. Разом ви поборете усе. Тобто, але тільки якщо ви разом робите. Якщо хтось один починає тягнути, то буде тяжко і відносини можете <laughs> не дійти до чогось логічного. Але якщо разом, то разом от все поборете, все буде, все зроблено, все досягнуто, скажімо так. Якими будуть стосунки? Ну, четвірка кубків перегорнута. Не буде нудьги, не буде... Тут, знаєте, такі стосунки більш приземлені. От фактично, ну, це не як сусіди, просто мало емоцій, мало кохання, мало любові такої, знаєте. Але от якщо щось потрібно зробити, щось вирішити, десь це якась людина от дійсно для життя. Можливо, там на перших порах це, можливо, навіть і буде трошки нудно, але в довгострокову перспективу ти розумієш, що це надійна людина, ти можеш на неї покластися, ти можеш розраховувати, ти можеш бути впевненим, що не буде якихось гойдалок, що все буде окей. І тоді якось спокійніше це переноситься, <laughs> типу, ну, так, в нас немає там 3 рази в день сексу і 4 рази на день побачення. Ну, немає і немає. Проте ми живемо спокійно, класно, ми друг другу там не задовбуємо, ми себе відчуваємо комфортно. Так, можливо, це як от майже як сусіди. Але і це і непогано, тому що в довгострокову перспективу, ну погодьтеся, це є більш адекватна історія. До чого прийдете? До чого приведуть ці стосунки? Пригорнута колісниця. Ну, от <laughs> якихось звершень, таких от постійної зміни картинки не буде точно. До чого прийдете? Так, зараз ще одну докладу. <laughs> Хочу ще. Пуста карта. Добре, на цьому тоді закінчимо. Перегорнута колісниця – це про відсутність Це як стабільність, це про відсутність постійної зміни. Пригорнута смерть – це також про відсутність змін. Тобто, можливо, вам і буде складно через те, що це відсутність якоїсь зміни. Але це про ту стабільність, про яку ви колись мріяли, так? Або зараз мрієте. Це про те, що з цією людиною вона як предсказуєма. Ви можете, ну, от зрозуміти і боже, я не знаю, як це українською, предсказати будь-яку дію цього партнера. І тут, бачите, я не можу тут зараз сказати, що тут зараз будуть там сім'я, діти. Не факт. Не можу сказати, що ви будете розійдетесь, скоріш за все, ні. Тут, скоріш за все, буде залежати від вас, від вашого самопочуття в цих відносинах. І якщо вам буде комфортно, так, як я сказала, так, то, в принципі, ці стосунки мають право на існування, і вони будуть, в принципі, комфортні, адекватні, спокійні, нормальні. Якщо казати про <laughs> якусь емоцію, якщо вам не вистачає, звісно, ви можете просто розійтися з цією людиною і шукати іншу, і це вас не змушує бути завжди і саме з цим чоловіком. Але вони такі, вони якісь спокійні, ці відносини, спокійні, не без якихось гойдалок взагалі. Добре, дякую. Другий варіант. Пишіть, як відігрується. Можливо, у вас вже є такий чоловік десь біля вас. Можливо, ви знаєте, про кого я кажу. Якщо ні, то відпишіться потім, <laughs> якщо буде такий чоловік. Ну, запрошую вас ще до себе на Інстаграм, на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, дуже позитивно, це дуже заряджає мене і вас на нові дії, на звершення. В принципі, це класний енергообмін. Ну і, в принципі, все. На цьому дякую, до побачення. Всім па-па!